Пані та панове, вітаю! Мене звати Денис Зайченко, і компанія Blackview не просто привезла на виставку I F A дві тисячі двадцять п'ять цікавинки, але і отримала звання Best of I F A дві тисячі двадцять п'ять в секторі Communications and Connectivity. Зокрема, за Blackview Active дванадцять Pro, про який ми розповімо максимально в деталях. Але згадаємо також Blackview D два, Blackview W вісімдесят Pro, Blackview N P шістдесят і Blackview Explore два. Так, на виставці було багато всього, але я сфокусуюсь на п'яти моделях. А ви тим часом не забувайте про вподобайку, підписку та дзвіночок. Підтримати нас можна і коментарем, але можна навіть фінансово на головній сторінці каналу по вартості від чашки кави на місяць. Ну а тепер до діла. І почнемо ми з Blackview M P шістдесят. Це представник серії неттопів, до яких входять і M P двадцять, і M P сто, і M P сто Pro. Але M P шістдесят мене зацікавив не тим, що має розміри сто двадцять вісім на сто двадцять вісім на п'ятдесят два міліметри або вагу триста дев'яносто грамів, навіть не тим, що поставляється з Windows одинадцять Pro або має два H D M I, навіть не тим зацікавив, що не є баребоном, тобто шістнадцять гіг оперативки вже всередині, як і S S D до терабайта. Особисто мене зацікавив процесор Intel Twin Lake N сто п'ятдесят. чотири ядра, чотири потока, потужність від шести до двадцяти п'яти ват, частота три і шість гігагерца, О З П максимум одноканальна до чотирьох тисяч восьмисот мегатрансферів, але лише у випадку L P D D R п'ять. Як я розумію, це не S O C, тобто мережева карта тут окрема, не напаяна, а в неттопі є підтримка Wi-Fi п'ять. І безумовно, у, скажімо, M P сто є підтримка аж A M D Ryzen сім п'ятдесят вісім двадцять п'ять U, де аж вісім ядер. У мене просто до малопотужних процесорів Intel певні теплі відчуття ще з часів Atom Z вісімдесят три п'ятдесят. Але не суть, йдемо далі. А далі у нас Blackview D два. Що це таке? Це окуляри. Не єдині, бо у Blackwell є ще B V сто, наприклад, не найбільш просунуті, бо ті ж B V сто, як на мене, просунутіші. Але дизайн у D два крутіший, бо якщо вже носити такий аксесуар, то фармити ауру треба в обидві руки. А тут, вибачте, можуть бути помаранчеві дужки і рожеве скло. Тут також є підтримка Bluetooth п'ять і три, вологозахист I P п'ятдесят чотири, вага трохи менше сорока одного грама, акумулятор тут двісті вісімдесят міліампер Пам'ять тут триста вісімдесят чотири кілобайта S RAM плюс шістдесят чотири кілобайта оперативки плюс вісім мегабайт постійної. Хто не знає, що таке SRAM, це те, що треба прикривати. А S RAM – це суть кеш, швидка і дуже дорога пам'ять. Навіщо вона окулярам, дізнаємось після тестування, якщо вони до мене приїдуть, звичайно. Йдемо далі і переходимо до Blackview W вісімдесят Pro. Це, як і Blackview W сімдесят Pro, розумний годинник. І той, і той захищені, але основна фішка сімдесятки – це вбудований ліхтарик. А у вісімдесятки є підтримка джі пі ес-навігації. вісімдесятка також має ємність акумулятора дев'ятсот міліампер годин, Bluetooth п'ять і три, майже двохдюймовий дисплей двісті вісімдесят на триста двадцять пікселів, важить тридцять шість грамів і працює на чіпі Realtek вісімдесят сім сімдесят три і W E V P. Далі Blackview Explore два. Це ціла серія смартфонів захищеного гатунку, в якій, як розумію я, три моделі. Explore два має AMOLED дисплей на шість сімдесят три дюйма, а роздільність тут чотири ка. Втім, частота лише шістдесят герц. Процесор Dimensity вісімдесят три два нуль п'ять джі. Пам'ять аж терабайт ю еф ес чотири нуль. Основна камера містить три модуля, найкрутіший з яких є Samsung джі ен дев'ять із подвійною стабілізацією. Додайте сюди двохсекційний акумулятор на двадцять тисяч міліампер годин, підтримку зарядки сто двадцять ват, штучний інтелект Dock ей ай два нуль з мінімум чотирма фірмовими програмами, а саме HiDoki, ImageX, VidGen та Soundle. І отримаєте, власне, дуже ласий смартфон для активного відпочинку. Додайте до цього смартфона супутниковий зв'язок і отримаєте Explore два Satellite. По заявам виробника, перший в історії з підтримкою Non-Terrestrial Networks або ен ті ен. Відніміть це, додайте проектор і отримаєте Explore два Projector. Схожий смартфон ми недавно оглядали, посилання в описі. Ну і нарешті Blackview Active дванадцять Pro. Це не стільки новинка, бо її вже встигнули багато хто оглянути, але варіант все ще цікавий. Бо це планшет із вбудованим проектором, який уникає головної проблеми смартфонів власне з проекторами – обов'язковість габаритів. Зробіть смартфон важким – буде обмеження портативності, а проектор навіть ді ел пі Full ейч ді на двісті ніт вимагає розміри. Зробіть великим планшет, особливо захищений, і ніхто слова не скаже. Додайте сюди ніжку-підставку, чого немає у смартфона, і раптом користуватись проектором стане сильно зручніше. Так, охолодження тут активне, але все рівно є захист ай пі шістдесят дев'ять ка і сертифікація MIL-S T D вісімсот десять H. І так, це не одне і те ж, а чим вони відрізняються, читайте в нашому матеріалі, посилання теж в описі. І безумовно, вага тут півтора кілограма, але є акумулятор аж тридцять тисяч міліампер годин. Я навіть в павербанках не кожен день таке бачу. Плюс зарядка на сто двадцять ват або десять ват зворотня, а завдяки чіпсету MediaTek Dimensity сімдесят три два нуль є і підтримка Wi-Fi шість і, і Bluetooth п'ять і чотири.
І навіть N F C, і сканер відбитків навіть присутній в кнопці живлення. І на цьому в мене, мабуть, все. А в коментарях не забудьте написати, яка з новинок вас зацікавила особисто найбільше. Мені дуже хочеться або смартфон, або планшет із термальною камерою. По ідеї, у Blackview є якісь такі моделі, але я не можу їх знайти. Але ви пишіть, не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag крапка U A за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser M K шістсот, а також київському магазину MotoStuff і компанії Gudsen Moza за надання мені стабілізатору для кінокамер Moza Air два S. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал RootNation. Бережіть себе. Слава Україні! Слава героям та бувайте здорові!